Рак слизової оболонки ротової порожнини серед злоякісних пухлин голови і шиї займає перше місце, це становить 8,8% на 100 тисяч населення України. Під загальним поняттям рак порожнини рота зазвичай мається на увазі ціла низка захворювань, включаючи рак губи, язика, слизової оболонки щоки, дна порожнини рота, твердого або м'якого піднебіння, ротової частини глотки, тобто горла. Якщо ці захворювання не виявлено на ранній стадії, вони можуть становити загрозу життю.
Зараз на даний момент на Калущині, зрештою 3-4 роки тому назад було об'явлено, що значить Калущина екологічно небезпечна зона. Стихійного лиха, так сказати. Значить, ну, були якісь, зрештою, кошти там виділені і так далі для покращення навіть і нашої медицини. Значить, сучасна медицина дає змогу виліковувати онкологічні захворювання. Є дуже багато сучасної апаратури, тобто магнітно-резонансна томограф, значить, комп'ютерна діагностика, значить, дає змогу дійсно на певний період на початку визначити захворювання це. Ну, так як в стоматології на даний момент у нас візуальні форми, тобто не є скриті, так як в інших галузях медицини там, ну, буває трошки складніше. А в нас візуально те, що ми можемо побачити. От. І ну, на даний момент, в принципі, не є тенденція зростання на Калущині, ну, начебто на нашому районі захворювань онкологічних, стоматологічних мається на увазі, порівняно з іншими районами. Ну, немає тенденції до спадання, але, в принципі, тримається на рівні 6-8 чоловік там в рік первинно виявлених хворих.
Найбільш типовими симптомами раку ротової порожнини є припухлість або потовщення слизової оболонки, поява ущільнень або шишок, шершавих ділянок, кірок або ерозій на слизовій оболонці губ, ясен або інших ділянках ротової порожнини, а також поява оксамитово-білих, червоних або червоно-білих плям всередині ротової порожнини, безпричинна поява крові в роті, оніміння, втрата чутливості, біль або болючість в будь-якій ділянці порожнини рота або шиї, хронічні виразки на обличчі, шиї або слизовій оболонці порожнини рота, які легко кровоточать і гояться протягом 2 тижнів і більше, болючість або відчуття чужорідного тіла в задній частині глотки, труднощі при ковтанні, жуванні, вимові або при рухах язика чи щелепи, захриплість, постійний біль у горлі або зміна голосу, біль у вусі, зміна характеру прикусу або прилягання зубних протезів, значна втрата маси тіла.
Бо є рак язика, значить, рак Дна порожнини рота, рак щелепи і так далі. Практично є скриті так форми, що практично людина не відчуває. Але вже там кілька тижнів, якщо проходить, запущена, допустимо, форма, ну є там, чи, значить, виразка, вона кровить, є якийсь дискомфорт і так далі. Допустимо, гнилосний запах з рота і тому подібне. Є, ну, одним словом, причини є, щоб звернутися до стоматолога. Ну і оце вже тактика лікаря.
При будь-яких із перерахованих змін слід негайно звернутися до стоматолога чи лікаря загального профілю для проведення кваліфікованого огляду.
На перших етапах захворювання онкологічних, стоматологічних, значить, дуже мало виявляється через те, що в роті вони дуже проявляються дуже швидкими темпами. Тобто є якась там причина, ну причин дуже багато є і так далі. Якщо є, допустимо, травмуючий якийсь фактор, коли людина не звертається до стоматолога, значить після цього може бути онкологічне захворювання. І воно фактично 2-3 неділі може дати дуже негарні наслідки. Тому наша настороженість, власне, на цьому і є. Гарно зібрати анамнез, тобто вияснити причину захворювання і так далі. І що в наших, як то кажуть, силах, це ми можемо зробити там, чи відправити в онкодиспансер і тому подібне. Ну, практично захворювання ці виявляється третя, четверта стадія, тобто це рахується як запущені, тому що стоматологічні захворювання онкологічні, вони дуже прогресують і дуже в швидкому темпі, так сказати, проявляються. І якщо, наприклад, там місяць-два не лікувати, це значить вже 100% там третя, четверта стадія, і кінцевий результат дуже плачевний. Ну, є різні методики лікування, там радикальна хірургія, хіміотерапія, радіотерапія, от, проводяться, ну, але вже це інвалідність і так далі.
За даними протиракового товариства, ризик виникнення раку ротової порожнини у чоловіків удвічі вищий, ніж у жінок, причому в групу ризику потрапляють чоловіки старше 50 років. Загалом рак ротової порожнини займає шосте місце за частотою серед різних видів раку у чоловіків. Причин розвитку захворювань чимало. За словами медиків, куріння сигарет підвищує ризик розвитку раку ротової порожнини в 6 разів порівняно з тими, хто не курить.
Ну, є як то довгий час там гіперемія, тобто почервоніння, припухлість якась, якщо, допустимо, інтактні здорові зуби і так далі. Ну, є різні причини, там можна, як то кажуть, то діагностику провести. Там, допустимо, що там якесь гостре захворювання, значить, робиться рентген, допустимо, ага, бачимо, там якась чи кіста, чи гранульома і тому подібне, виключається. Значить, ну, бувають різні нюанси. А так, ну я кажу, це травмуючий тільки фактор. Колись рак губи, допустимо, в основному, ну, польові роботи, хто виконував, будівельники і так далі, оці сквозняки, хейліти і так далі, коли тріщини, довго не заживаюча рана, розумієте? От це є такий фактор. Якщо вона, наприклад, на тих сквозняках, морозах і так далі, чи спека, і воно Ну, приводить до того, розумієте? От.
Виявлення ознак онкозахворювань входить до стандартного огляду порожнини рота. Лікар-стоматолог робить пальпацію шиї, голови, обличчя і порожнини рота з метою виявлення ущільнень або звичайної зміни тканин. При огляді порожнини рота лікар зверне увагу на наявність виразок або ділянок зі зміненим забарвленням, а також будь-яких перерахованих вище симптомів. При наявності підозрілих та пухлинний ріст ділянок лікар може також провести біопсію або зішкріб зі змінної ділянки порожнини рота. Це безболісний тест, при якому за допомогою спеціального інструмента береться маленький шматочок тканини і досліджується на наявність ракових клітин. В деяких випадках, якщо тканина виглядає більш підозрілою, лікар може рекомендувати проведення біопсії скальпелем. Ця процедура зазвичай вимагає місцевого знеболювання і проводиться стоматологом або іншим фахівцем. Ці дослідження необхідні для того, щоб виявити рак на ранній стадії і не дати йому можливості прогресувати і поширюватися на інші тканини. Рак ротової порожнини лікується так само, як і багато інших видів онкологічних захворювань, залежно від стадії недуги. Локалізації пухлини проводиться або хірургічне видалення пухлини, або призначається променева хіміотерапія з метою знищення ракових клітин. Часто вищезгадані методи поєднуються.
Якщо, наприклад, є травмуючий фактор, ну, каріозний зуб, тобто, ну, там, гнилий і так далі, одним словом, як корень. І він весь час може певний період часу, там, допустимо, ну, півроку чи рік, ну, в залежності, є і різні люди, що не звертаються за допомогою до нас. Значить, воно травмує там чи щоку, чи, значить, язик і тому подібне, бокову стінку язика. Дуже часто тут якраз локалізація, рак, значить, бокової ділянки язика. І воно травмує. Людина постійно собі прикусує, і, значить, воно травмує сьогодні, завтра, і певний період часу утворюється виразка, ну, яка потім з часом кровить і так далі. Проходять, значить, оце і вже запущена форма раку. Фактично, це вже не в нашій компетенції, таких людей відправляють строго-настрого в онкодиспансер, і там вже відповідна хіміотерапія, променева і так далі. Ну і там резекція, там, допустимо, ну, є.
Медики констатують, середньостатистичне виживання впродовж року у хворих на рак ротової порожнини і горла всіх стадій після лікування становить 81%. Для того, щоб запобігти цій недузі, потрібно дотримуватись профілактичних заходів, а саме не палити та не вживати тютюнові продукти, вживати алкоголь в помірних дозах, збалансовано харчуватись, обмежити час перебування на сонці. Для раннього виявлення хвороби слід практикувати самоогляд порожнини рота раз на місяць, регулярно відвідувати стоматолога. Навіть при регулярному проведенні самоогляду деякі підозрілі плями або виразки в роті можуть бути такі малі, що їх дуже важко помітити. Американське протиракове товариство рекомендує проведення онкоогляду раз на 3 роки, починаючи з 20-річного віку, а у віці 40 років і старше – раз на рік.
Раннє виявлення онкологічного процесу може збільшити шанси на успішне лікування.